Доброго дня.
Вітаю, дякую за запрошення, колеги.
Максиме, перед тим, як перейдемо до, до теми дронів, невідомих дронів, які літають над Європою, хотіли би з вами поговорити про тему, яку відстежуємо вже другий день поспіль. В Чехії відбуваються парламентські вибори. Сьогодні заключний етап цих виборів, буде відомий результат незабаром. За попередніми опитуваннями, більшість на парламентських виборах набирає рух АНО, колишнього прем'єр-міністра, популіста і мільярдера Андрея Бабіша. Також є ультраправі з такою жорсткою позицією щодо України, які на цих виборах у Чехії за попередніми опитуваннями теж набирають багато голосів. Отже, скажіть, будь ласка, які загалом тенденції цієї передвиборчої кампанії і, і чого нам очікувати від, від неї? Тому що зараз Чехія є одним із таких локомотивів допомоги Україні, військової, зокрема. Це, що у всіх на слуху, це чеська ініціатива «Мільйон снарядів для України», яка була успішно реалізована. Що далі?
Ну, справа в тому, що дійсно ситуація не найкращим чином ні для України, ні для Європи розгортається, тому що Бабіш відомий вже екс-політик і має цілковиті шанси для того, аби повернутися на найвищі політичні посади в країні і прем'єрське крісло, відомий своїми проросійськими е, такими словами і закликами до співпраці, євроскептик відвертий, багато розмов веде про те, чи взагалі має залишатися е, країна його у НАТО, Європейському Союзі. Людина з дуже, я би сказав, строкатою біографією, тому що вважається найбагатшим е, навіть не чехом, а словаком у світі, тому що має словацьке походження. І звинувачується в кількох кримінальних справах про розкрадання державних коштів. І попри це, це людина, яка зараз зі своєю партією АНО має десь тридцять відсотків підтримки, якщо вірити соціологічним опитуванням. Натомість партія, яка нині, точніше блок нині, який залишається при владі і досі, СТАН, та має близько двадцять відсотків. І е, ситуація в тому, що більшості, про яку говорив Бабіш, яку він хоче сформувати лише своєю партією, точно очікувати не варто, тому їм так чи інакше доведеться знаходити порозуміння із іншими політсилами. Дуже часто це дійсно або там такі ледь не комуністичні партії, або просто відверто популістські, яких в цілому, за оцінками соціологів, вистачить для того, аби сформувати коаліцію. Але тут питання в інакшому. Питання в тому, що президент Чехії, який є відверто проукраїнським, прозахідним, вказує на те, що політсили, які намагаються розвернути країну від європейського курсу, від натівського курсу, не мають права управляти державою, тому, ну, подейкують, що може заблокувати формування такої коаліції і початку роботи нового уряду. Тому Ми вболіваємо, безперечно, зараз за силу, яка йде другим номером, яка очолювана прем'єром Фіалою, який має, в принципі, декілька інших політсил, з якими можна було би сформувати коаліцію в разі, якщо вони покажуть гарні результати. Але нині, ну, ситуація дуже е, різна, і е, дані, до речі, соціологів різняться, тому що хтось каже, що ледь не тридцять п'ять відсотків отримує АНО, хтось каже, що там значно скромніші результати. Тому в будь-якому разі сьогодні до вечора вже матимемо більш зрозумілу ситуацію по вподобанням чехів, ну і по тому, яким буде наступний уряд в одного з ключових союзників України в Східній Європі. Ну і мені здається, це такий важливий сигнал до всієї Європи про те, що популістські, євроскептичні сили набирають обертів. Це частина політичного циклу, безперечно, історичного, я б навіть сказав, але потрібно цьому протидіяти, тому що там і російський вплив також є.
Єдине, на що ми можемо сподіватися після цих виборів, що Чехія не стане в один ряд з Угорщиною та Словаччиною, відомими друзями Путіна в Європі. Пане Максиме, аеропорт Мюнхена вдруге призупиняв свою роботу через невідомі дрони. В Ем Зе Ес України тим часом закликають Європу серйозніше ставитися до загроз від Росії. Європа повинна серйозно поставитися до екзистенційної загрози, що виходить від Росії. Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Про що вам говорить реакція Європи на оці невідомі дрони над військовими базами і аеропортами?
Ну, насправді, мені нічого не говорить, тому що немає реакції як такої. Ми бачимо останні дні за неформальну зустрічю.
Немає на що відреагувати.
Так, так, за зустрічю неформальної лідерів Європи, які обговорювали декілька питань по тому, як взагалі зміцнити свою оборону, і фактично по всім пунктах є заперечення. Чи то від Орбана, чи то від французького президента Макрона, німецького канцлера Шольца, чи то ще від когось. До прикладу, рішення, яке дуже лобіювала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн про створення так званої стіни дронів, яка мала би працювати в країнах Східної Європи, в тому числі і в Україні, була просто е, зруйнована заявами французького президента про те, що е, це може спровокувати додатково Росію. Тобто, е, виявляється, що відсіч ворогу, який дронами, винищувачами, будь-якими іншими апаратами залітає на територію Євросоюзу, потрібно дуже обережно ставитися, тому що Путін може якось ескалувати через це. І мені здається, що це вказує дійсно на брак лідерства, це вказує на те, що європейці продовжують риторику Утихомирення росіян і Путіна особисто, і це те, що безперечно призведе ще до більшої війни, до посилення цих провокацій і до того, що, можливо, не тільки аеропорти, але й інші об'єкти критичної інфраструктури Європи не зможуть працювати. Тому заява від заступника міністра закордонних справ Кислиці є абсолютно виправданою, і хотілося б бачити не зляканих європейців, які думають, що відмежувавшись від Росії і від того, що вона робить зараз на їхній території, можна якось уникнути війни. Потрібно демонструвати рішучість і проактивність в тому, аби продемонструвати тому ж Путіну, що жодні його зусилля не увінчаються успіхом, тому що відсіч буде серйозною і однозначною. І, можливо, в певній мірі самим іти на ескалацію, аби продемонструвати, що червоні лінії вже перетнули навіть не в Україні, а в європейських столицях, величезних містах, які вважалися одними з найбезпечніших у Європі. Сьогодні ситуація з тим, що авіація не працює. До речі, напередодні цього е, саміту, який відбувається вже кілька днів у е, Копенгагені, також росіяни залетіли дронами на летовище. Європейські політики не знали, чи зможуть вони приземлитися. І оце такий жест, скажімо, доброзичливості в лапках з боку е, російського диктатора.